Любов Пречистої Марії. Завмер весь світ, чекає диво, і благодать всю землю вкрила. Грається сонце в день похмурий, ліси багрянець одягнули. У світ приходить чистота, любов і світла доброта. Прекрасна діва, Божа мати, а кредо мами всіх спасати. Її батьки благочестиві до старості дитя просили, і Бог подарував їм щастя. Серед людей вона найкраща. Марія, мама всього світу, спасіння шле в душу відкриту. Така тендітна, мовчазна, на цілий світ лише одна. Листочок в золотій оправі упав під ноги для забави. Вклонились верби аж додолу. Небо ж віщало гірку долю. Зброя пройде крізь її душу, терпінням віджене спокусу. Спасителя народить світу, всі роди ублажать пречисту. Відчує радість, зраду і біль, та гріх непритаманний їй. Спаси нас, матінко Маріє, і ще жива в душі надія на світле, мирне майбуття. Прости усіх, кожне дитя. Ми заблукали в сьогоденні, і навіть мрії в нас буденні, та душі вічності бажають, тому усі тебе благають, прийди, спаси, подай нам руку, геть віджени біду розлуку, і небеса закрий собою.
щоб жити з Богом і з тобою. І ось крізь сиво-сірі хмари промінчик проганя примари, малює душам щастя крила, любов Марії землю вкрила.